Про що твоя робота, та яку конкретну користь вона несе і чим ти можеш бути кориснішою, ніж зараз?
Ці питання регулярно ставить собі українська журналістка, сценаристка, громадська діячка, а віднедавна ще й письменниця Олена Пшенична. Про важливість вибору у житті, непрості рішення та випробування Пшенична розповіла з власного досвіду учням Ірпінського ліцею інноваційних технологій. Використовуючи молодіжні сленги, у футболці «Душніла» гостя швидко зацікавила учнів.
Я як хочу поради як від письменниці до майбутнього. Я ж теж пишу свої, можна сказати, твори.
Нещодавно світ побачив дебютний роман Пшеничної «Там, де заходить сонце».
Потім ти прокастингував.
Гостя охоче ділилася досвідом написання книг і давала професійні поради як журналістка.
Що я звикла займатися творчістю.
Дуже цікавий в неї шлях до своєї, своєї кар'єри. І гарно вона сказала поради, як робити і саме, що вона робила для того, щоб все у неї вийшло.
Олена Пшенична зазначила, що зустріч із молоддю в ІЛІТ стала для неї першою від початку повномасштабної війни. Результатом вона задоволена.
Як мама підлітка, я знаю, наскільки скептичні бувають підлітки, як важко. Це, напевно, найважча аудиторія для того, щоб її, знаєте, роз, роз так хитати, як я кажу, емоційно, і піймати якийсь такий спільний вайб. І для мене, мені сьогодні було дуже цікаво. Я так теж слідкувала, ловила погляди, бачила, що ага, очі підіймаються з телефонів, значить, все нормально, <laughs> працюємо.
Зустріч відбулася в межах проєкту «Лекторій», що організовує Молодіжний парламент Ірпеня. Президентка молодіжного парламенту Олександра Ільніцька повідомила, що невдовзі цей проєкт поставлять на паузу.
У травні місяці у нас ще відбудеться декілька зустрічей, після чого у вересні місяці ми повернемось до цього проекту з більш удосконаленим форматом.